Так, зад, будь ласка, відійдіть всі дружно. Я розумію, що примички немає, там плита просто стоїть. Треба рубати отак, рубати по цій херні. Воно впаде вниз.
Ми один одного з колегою подивилися, і ми розуміли, що це може бути поїздка тільки в одну сторону. Сказали, що ця траса, через що ви будете проїжджати, буде обстрілюватись. 100% буде обстрілюватись, і локація теж буде обстрілюватись. І це, ну, тепер я посміхаюся, бо, ну, якби вже <laughs> я тут посміхаюся, але це, ну, якби дуже серйозно все. Мене звати Біреш Альберт Валентинович, я начальник краново-підйомного відділення і кранівник. Прийшов служити в 19-му році, 6 січня 23-го року. Прибули у місто Херсон. І тоді почали виконувати завдання в гарячих точках, скажімо так. Ну, це були ротації, які там тривали там місяць, місяць плюсом, там, місяць і пару тижнів. Херсон, Чорнобаївка і Куп'янськ. Це такі локації, де ми працювали.
Доктор, акумулятор забрав, доктор?
Укриття строїли, захисне укриття. Так само строїли там, щоб люди могли заховатися під час загрози, а там загроза постійна.
Хлопці, велике вам дякую за ваше терпіння, за ваш труд. Самое главное вам здоровья и помогайте таким людям, как мы. Спасибо вам большое.
Звикли до того, що кожен день прилітає, куди би не поїхали, всюди чути, всюди земля трясеться. Тобто це от, якщо працювали десь пару кілометрів там, або пару сотень метрів, там, якщо прилетіло, ми навіть на це вже увагу не звертали. Якщо це за останній раз ми говоримо, це по нас прилетіло. Так, це прицільно вдарили. Так.
На жаль, без травми не обійшлося, бо останній раз це десь 4 метри був приліт. І так само, ну, ми також травмувалися, цивільні люди також травмувалися, техніка також пошкодилася. Коня ми не бросаємо, <laughs> скажімо так.
Що, виводимо ми з Альбертиком крана після обстрілу. От все, що осталося. Малий вже прокапаний. Стекол бокових нема. Лобовуха дуже гарна. Вроді контузія, зараз потвердять. А так живі оба.
Після обстрілів, після травми, погані сні, просинався в холодному поту на початках. А тепер просто таке буває, таке, що засинаю, 2 години посплю і потім все, потім не можу спати. Думки. Але кажуть, часом пройде. Стараюсь думати, що там вдома має бути, стараюсь думати, що тут зробити, що там комусь щось там хтось підійде, щось підсказати, щось таке. Ну, з такими забиваю собі голову, щоб менше думати про те, що там було.
Машина якось або лівіше, правіше, бо тут.
Одну частинку треба. То і вона з двох частин складається, ви дивіться та, що справа.
Люди, з якими ми виконуємо завдання, це більше як колеги, це навіть більше як друзі. Ну, не просто так кажуть, побратими. В будь-якій ситуації допомагаємо один одному, дзвонимо, підтримуємо один одного. Тобто, ну, це тяжко так пояснити, це треба все пережити. Дасть Бог, війна закінчиться, переможемо, то в будь-яку точку, скажімо так, поїдемо, всюди будуть у нас друзі, побратими. <laughs> Отак. Буде до кого заїхати. Кожного це мрія. Це так, що вже настали <laughs> ті часи, коли все добре.